Мікрорайон Осокорки у Києві в епіцентрі справжніх боїв між ОСББ та приватним ЖЕКом. Чи небезпечні ОСББ, так як їх малюють? Дивіться все по черзі. Мешканців українських багатоповерхівок охопила паніка. Хто тепер буде обслуговувати їхні будинки та скільки за це задоволення треба буде платити? Вже з 1 липня закон про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків вступить в силу. Війна між ЖЕКами та ОСББ у розпалі. Тож що таке ОСББ і як його створити?
Это пожарная лестница.
А свет не включається?
Нет.
Михайло Хорунжий живе на Чавдар 1, показує недоліки будинку, якому лише 4 роки.
А вот щитки, все открыто. Бери, кто хочешь, снимай, что хочешь, все открыто. Ну, пожарная рукава. Ну, пылюка, грязь, все это видно.
Порядок мало би навести підприємство ТОВ «Ковальська житлосервіс». Саме це товариство уклало договір із жителями будинку на обслуговування прибудинкової території. Натомість Михайла якість послуг не влаштовує, тому він вирішив створити ОСББ. Якщо заглянути в закон, то ОСББ має створюватися ось у такий спосіб. За об'єднання співвласників багатоквартирного будинку та обрання голови правління на збору голосує більшість власників. Після реєстрації організації у місцевих органах самоврядування ОСББ отримує у користування від ЖЕКу документацію та доступ до технічних приміщень, а далі повний самоконтроль і самоорганізація. Михайло каже, саме так і зробили мешканці його будинку.
На данный момент сейчас люди платят принудительно в Ковальскую.
Окрім цього, будинку Ковальська житлосервіс обслуговує всього 35, тобто кошти отримує немалі.
Ми не проти створення ОСББ.
Натомість Сергій Беньківський, заступник директора «Ковальська житлосервіс», впевнений, ініціативна група хоче захопити правління рейдерським способом.
14 мая в 7 утра вот создатели этого ОСББ, они пришли как бы путем того, что выгнали консьержей, получили как бы доступ до этих дверей.
Юридически это собственность вся наша.
Про те, чому такий ласий шматочок ОСББ та як вас можуть обдурити і почистити ваші гаманці, вже за мить. За такими історіями далеко ходити не треба. Фактично на одному кілометрі ще один приклад. Будинок на Гмирі 2, де також відбувається створення ОСББ і який також обслуговує Ковальська. Тут жителі розділилися на два табори.
Инициативным группам приходится очень непросто в этих условиях. Управляющие компании создают и пытаются курировать оппозиционными инициативными группами.
Чому опоненти виступають проти першої ініціативної групи?
Ранее мы никогда не думали о том, что ОСББ может за собой повлечь такие шаги, как резервные фонды, кредитование, да, формирование юрлиц.
Якщо ти керуючий по закону, то ти повинен стати фізичною особою підприємцем. Чому? Ми тобі будемо сплачувати гроші, Ти будеш отримувати з цього прибуток, прибуток ти повинен сплатити податок.
Ініціативна група впевнена, до правління повинні входити лише кваліфіковані працівники.
Вчера вы были учителем, позавчера вы были домохозяйкой, сегодня что? Вы будете возглавлять ревизионную комиссию?
Ми питаємо в експерта, хто може входити до правління ОСББ.
В правління входять будь-які люди, за яких проголосувала більшість будинку.
Втім, не лише це лякає частину мешканців будинку.
Сейчас по факту происходит фактически рейдерский захват нашего дома с участием сотрудников «Эпицентра».
Вадим Сушко сотрудничает с председателем ОСББ. Такое сотрудничество для директора «Эпицентра», как я предполагаю, это очень большое, так скажем, место, куда можно сбывать товары «Эпицентра» по неконтролируемым ценам.
Під будинком на Гмирі 2 ми помітили Вадима Сушка.
Я сьогодні не в формі, не готовий давати інтерв'ю.
Пізніше Вадим Сушко погодився з нами поговорити, але не на камеру.
Де вони створюють всі обставини для того, щоб зірвати процес створення ОСББ. І використовуються різні методи, починаючи від залякування, починаючи від пропозицій там хабарів, підкупу.
Представники другої ініціативної групи кажуть, все навпаки, проти них на збори навіть тітушок запросили.
Если мне посторонние люди не дают возможность выступить, хватают за руки, отбирают микрофон.
Питаємо у Вадима Сушка про тітушок, які були присутні на зборах.
Було запрошено і таке, скажімо так, загін територіальної оборони при Дарницькій районній державній адміністрації, Дарницька громадська варта.
Ба більше, у створенні ОСББ у цьому районі прослідковується політичне коріння. Нам стало відомо, що Володимир Гончаров, депутат Київради та топ-менеджер «Епіцентру», лобіює створення ОСББ. Робимо матеріал про ОСББ, і у нас є інформація про те, що ви їздили на Осокорки по вулиці Гмирі 2 розбиратися у конфлікті по створенню місцевого ОСББ.
Коли було заворушення на Чавдар 1, там я був. А на Гмирі 2 я там не брав безпосередньо участь. Я не лобіюю якесь окреме ОСББ. Я підтримую всіх громадян і всіх мешканців міста Києва в питанні самореалізації і самовизначення.
Ми біля будинку Бажана 16. Тут ОСББ існує вже понад 10 років. Що зробили за цей час? Подивимось. Тут і альтанка, і лавки під навісом, і власна скважина для поливу квітів. Хол викладений італійською плиткою, близько 20 камер відеоспостереження, а в ліфтах грає музика. Втім, так було не завжди. Валерій Нікітченко став головою правління у 2012 році.
Дом получил в наследство около миллиона задолженности перед Киевэнерго. Ну, естественно, это деньги, которые были присвоены по сути своей.
руководителями этого ОСББ.
Такі випадки не поодинокі, тому більшість українців бояться, що правління буде просто красти гроші або не виконувати зобов'язань. Так і тут працівники Ковальської житлосервіс вбачають корупцію у діях Валерія Нікітченка.
Кошти збирає ОСББ Бажана 16. Поступаючи на розрахунковий рахунок, далі вони йдуть в ТОВ КЖС. А інша частина йде на його юридичну компанію за оплату, ну, буцімто юридичних послуг. Наприклад, зайшло там 100 тисяч, 50 вони відправили сюди на обслуговування будинку, а 50 відправив собі і розпоряджається ними як хоче.
Валерій Нікітченко підтвердив інформацію, що він працює адвокатом, натомість подібних схем не існує.
Це існує така ситуація, і вона дуже поширена серед об'єднань співвласників, а це тільки полягає в тому, що люди перестають контролювати питання, куди вони сплачують свої кошти.
Тобто усі розрахункові операції, які виконує ОСББ, повинні контролювати самі мешканці будинку. Скільки ж платять жителі Бажана 16 за послуги?
Тариф 3,19 в нашем доме.
На відміну від ОСББ, у цьому будинку Ковальська житлосервіс встановила тариф 3,95 за квадратний метр.
Востаннє він був розрахований в 2011 році і тоді ж був затверджений. З 11 по сьогоднішній день ці тарифи не змінювалися.
Якщо взяти кошторис будь-якого ЖЕКу, туди входять вивіз сміття, двірники, охорона, прибиральниці, світло у під'їздах та дворі, стоянка, озеленення та полив і ще з десяток обов'язкових пунктів. Проте ОСББ може певні пункти викреслювати, а оплату за послуги шукати дешевшу, саме тому тариф менший.
Услуга уборки лестничных клеток в нашем доме, она нам стоит в месяц 42 тысячи гривен. В месяц.
Виходить, що приватні ЖЕКи за схемами розводу на гроші далеко не йдуть. Вони старі, як світ. По документах 7 прибиральниць, а по факту працює одна. Повернемося до конфлікту на Гмирі-2. Найбільше їх лякає те, що Валерій Нікітченко хоче монополізувати ринок.
Он же владелец коммунального предприятия «Левобережье», который пытается в нашем микрорайоне захватить. Сейчас есть информация, что они уже захватили 9 домов. Все дома, так скажем, которые создали свое ОСББ, они потом будут обслуживаться этим КП «Левобережьем», вот, которое фактически, мне так кажется, просто посредническая организация.
Насправді існує не комунальне підприємство, а асоціація ОСББ «Лівобережжя», президентом якої дійсно є Валерій Нікітченко. Він наводить нам аргументи ефективної роботи асоціації.
Объединившись в ассоциацию и создав для начала 8 домов, объединив в управление, мы смогли позволить себе нанять 3 сантехников, 3 электриков и платить им уже не по 3 тысячи, а по 5-6 тысяч. Каждый дом платит уже не 3 тысячи, а 2-2,5 тысячи. Это означает, что мы что имеем? Дешевле и качественнее.
Чи справді асоціація ОСББ така небезпечна, як вважають мешканці району, питаємо в експерта.
Створення асоціації, ну, дуже сильно залежить від того, хто її створює.
Когда они теряют этот весь массив, для них это бизнес, для нас это дома, где мы живем.
Виходить, що прибудинкові території – ласий шматок як для ЖЕКів, так і для нечесних управителів ОСББ. Оскільки часу залишається мало, аби вирішити, до кого йти за послугами, місцеві мешканці стають заручниками ситуації, адже інформування в галузі ОСББ слабке, так як і активність самих українців.